Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Ну і що ж, звісно, будемо починати говорити про Сирію, точніше продовжувати. Наскільки неочікуваними виявилися всі ці блискавичні події, які трапилися останньої доби, операція з порятунку Асада і невтішні сценарії, які чутно тепер. Чи схиляєтеся ви до їхньої правдоподібності? Кажуть, що, направду кажучи, вся ця операція зі звільнення від росіян Сирії є певною угодою між Сполученими Штатами, Туреччиною і Росією. Ви вірите в те, що такий сценарій можливий?
Я не вірю. Я вважаю, що це вже постфактум пробують переписати історію. Тобто тут в цих розмовах дуже багато теорій змов і спроб кожної сторони продемонструвати свою участь або свій успіх, продати сирійський кейс якомога дорожче. Тому я скептично ставлюся до цієї версії і вважаю, що ключову роль в цій історії відіграли не росіяни, турки, американці, ізраїльтяни або хтось, а саме сирійський народ.
Ага. Ну, тоді хто, на вашу думку, є кінцевий вигодонабувач від всієї цієї історії? Який інтерес політичний і бізнес був там в Росії? І чому так швидко Росія здалася? Чи дійсно немає ресурсу, адже вся армія перебуває на території Росії? Чи є якісь інші аргументи? Отже, давайте оглянемо все, з чого починалося і які наслідки тепер матиме вихід Росії з Сирії.
Ну, починається це 2015 рік, як ви знаєте. Тобто, ну, зрозуміло, що Сирія і до цього була сателітом Росії тривалий час. А в 2015 році Росія приймає політичне рішення увійти в Сирію, здійснити інтервенцію разом з іранцями. Власне, з цього моменту починається стратегічна співпраця між іранцями і росіянами, і вибудовується такий російсько-іранський альянс. Росія бачила свою ціль збереження режиму Башара Асада. Це ключове збереження і посилення впливу Росії на Близькому Сході, як такий собі маркер повернення в статус супердержави, демонструючи можливості впливати на події на Близькому Сході. Хтось наполегливий. Впливати події на Близькому Сході, тримаючи в напрузі сусідні з Сирією країни, той же самий Ізраїль, Йорданію, і формуючи відповідний успішний для Росії порядок денний в цьому регіоні. А також Сирія, без сумніву, була серйозним таким перевалочним пунктом для їх активності в Африці. По суті, через Сирію йшли основні потоки, і військові, і транспортні, і контрабандні, все інше. Ну, тобто, іншими словами, без сумніву, Сирія залишалася для росіян ключовою країною Близького Сходу, особливо враховуючи наявність військової бази.
Угу. Ну і кажуть, що жодне повстання неможливо без лідера. От я тепер бачу лідер сирійських протурецьких повстанців Хаят Тахрір Аш-Шам Абу Мохамед Аль-Джулані прибув до Дамаска. Він виступає перед натовпом, який там зібрався в мечеті Омеядів. Ну і зрештою ця промова надзвичайно палка в центрі сирійської столиці. Він заявляє, що режим Асада несправедливо ув'язнив тисячі своїх громадян, які не вчиняли злочини, і додав, що сьогодні нашою винагородою стала ця перемога. Ніхто про нього нічого не чув, про Абу Мохамеда, і зрештою він з'являється як такий новий визволитель, новий герой. А щось вам про нього відомо, яка його політична перспектива? Ну і зрештою виникає питання, чи завжди потрібен новий лідер для повалення диктатур?
Лідер потрібен, абсолютно очевидно, і лідер потрібен, без лідера не відбуваються подібні події. І тому, ну, чесно кажучи, це не те, що там ніхто не знав про Джавалі. Про нього знали, і, в принципі, він доволі відомий. Просто він був один серед багатьох інших лідерів, які зосереджувалися в Ідлібі. Те, що він вийшов на перший план і перетворився на такого загальносирійського лідера, це, звісно, шанс долі, який випав йому, і це дуже важливо. Він не протурецький, якщо ми говоримо про його позицію. У нього відбулася і відбувається, ну, принаймні з того, що ми стежимо, певна трансформація його поглядів з таких доволі жорстких ісламістських ідеологічних таких міркувань. І от, власне, ці міркування, вони трансформувалися впродовж тривалого часу. Сьогодні він говорить більше про державу, про інститути. В принципі, якщо його про різноманіття, він більше схожий на Він більше схожий на такого націоналістичного лідера, тобто який поділяє ідеї сирійського націоналізму, але, звісно, бекграунд також відіграє важливу роль, і він апелює переважно до своєї групи ісламськими термінами, тобто ісламська риторика. Ну, це цілком очевидно, тому що, напевно, інакше ця група просто не сприйме цю риторику. Натомість він демонструє можливості говорити іншою мовою, тобто використовуючи інші терміни. Для цього варто було послухати його інтерв'ю CNN, де він якраз і вперше, очевидно, для багатьох продемонстрував доволі широкі уявлення про майбутнє Сирії. І воно не виглядає фундаменталістським, воно не виглядає і як ісламістський якийсь порядок на кшталт іранського або афганського варіанту.
Пане Ігорі, я ось ще яке питання хочу поставити. Отже, яка політична перспектива Джулані? Чи вдасться йому зробити все ж таки Сирію бізнес-партнером для цивілізованих країн? Кому тепер всі ці родовища нафтові, газові будуть належати? Ну і зрештою, що тепер буде з російською економікою, яка трималася на плаву, не, безперечно, не без допомоги сирійських родовищ?
Ну, ви знаєте, я думаю, що діалог Джулані якраз людина, яка, в принципі, готова до діалогу. Перемовини – це його коньок, і ми бачили, що впродовж цих останніх 2 тижнів він і провів їх доволі ефективно. І в значній мірі успіх повстанців якраз пояснюється успішними переговорами, які вони вели з різними лідерами племен, представниками етноконфесійних меншин і представників, власне, асадійської армії Сирії, да, правоурядової армії Сирії.
Угу.
І їм це вдалося в значній мірі. Як уникнути з одного боку зайвого насильства, а з іншого боку зберегти життя своїх солдат і досягти успіху. Тому я думаю, що якраз він найбільш підготовлена політична фігура для початку переговорного процесу. Але для цього, звісно, і цивілізований світ, умовно кажучи, має піти на певні, якщо не поступки, то попередні кроки. Як мінімум, вони мають скасувати Його запит на його пошук як злочинця, там як ісламіста. Ми знаємо, що він досі ще оголошений в розшук, за його голову обіцяють 10 мільйонів, таке інше. Тобто певні кроки мають зробити всі сторони. Що стосується природних копалин або економічної перспективи Сирії, про це говорити поки що зарано. Необхідно стабілізувати ситуацію. Я думаю, що доволі вдалий крок, який зробили повстанці, вони наголосили на тому, що урядовці періоду Башара Асада мають залишатися, чиновники мають залишатися на своїх місцях і продовжувати виконувати своїх обов'язків. Прем'єр-міністр колишній також залишається на своєму місці і готує процедуру передачі влади, щоб це було легітимно. Тобто в даному випадку вони діють дуже ефективно і, можна сказати, ну, з абсолютним дотриманням навіть внутрішньосирійської процедури. І це робить певні навіть такі відчуття, що справді в Сирії з'являється абсолютно нова політичні сили, нові політичні сили, які можуть, попри всі проблеми, які є, а цих проблем безліч, від економічних, політичних до міжетнічних і проблем, пов'язаних навіть з уявленням про майбутнє Сирії, що ключові гравці внутрішньополітичні, не зовнішні, тут як про які ми спочатку згадували, вони можуть реально домовитися про майбутнє. І от це я вважаю ключовим викликом і ключовою надією, на яку зараз покладають багато надій сирійці.
Ну, повстанці оголосили, що їхніми ворогами є Іран, Росія, але і Ізраїль не є їх другом. Якою буде ваше припущення, їхня політика по відношенню до Ізраїлю?
Вони не згадували Ізраїлю, або принаймні це намагалися уникнути дискусії навколо Ізраїлю поки що. Але оскільки ізраїльтяни почали наступ на територію Сирії і захопили частину сирійської території, то я думаю, що позиція буде змінюватися. Я вважаю, що ці дії Ізраїля, ну, відверто кажучи, не конструктивні. І вони, звісно, покликані власними своїми політичними і безпековими міркуваннями, але це шанс, який вони можуть прогавити.
Угу. Ну і ваш прогноз. Тепер Політика щодо Росії. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається, як Росію витіснили з Сирії, що відбувається в Грузії. Чи це означає, що тепер диктатури будуть падати за принципом доміно, скажімо, і ми зможемо все ж таки побачити, як демократія бере гору в цих диктаторських країнах?
Я не став би говорити про демократію зараз в традиційному їх розумінні, а я би почав говорити про інститути, да, відновлення інститутів держави. І, власне, про це говорить і лідер сирійських повстанців. І демократія – це процедури, це правила. І тут ще попереду вся ця дуже складна робота. І цей іспит сирійці ще не здали. Тому тут скоріше мова йде про початок переговорного процесу всередині країни, і бажано, щоб зовнішні партнери, які зараз намагаються кожен приписати перемогу над Асадом собі, якомога менше втручалися в цей процес зі своїми хотілками. Тому що там насправді кожен з них, особливо Ердогану, вже там планує реалізувати там всі якісь стратегічні плани щодо Сирії.
Угу.
Але шанси є, в тому числі, коли ми говоримо про ефект доміно, тому що приклад того, що відбулося, він може серйозно вплинути, в тому числі і на події в сусідніх країнах. Я в першу чергу говорю за Іран.
Угу.
Тобто ослаблення корпусу вартових ісламської революції і поразка в Сирії, вона може суттєво ослабити позиції корпусу і призвести до розколу еліт в самому Ірані. Так що чекаємо, є шанси.
Угу. Пане Ігорю, і насамкінець поставлю таке запитання. Якось під час нашого останнього інтерв'ю ви сказали, що не ми там, як завжди, говорили про тонкощі східної політики, і ви сказали, що не слід недооцінювати Європу. А те, що ми побачили в Парижі, зустріч Еммануеля Макрона, Дональда Трампа і Володимира Зеленського, які перспективи в цього нового трикутника, який ми побачили?
Ну, я ще не бачу там трикутника, я просто бачу, що є певне бажання Європи все-таки якимось чином якби перетворити вибухову енергію Трампа на щось більш корисне, да, для всіх.
Продуктивне, та.
Продуктивне, да. І от я бачу ці зусилля, тому що все інше поки що це не виглядає таким очевидним. І ясна річ, що тональність Трампа дещо змінилася від того, що я зупиню війну за там один день, до того, що я зупиню війну, якщо я зможу. Тобто, очевидно, що поступово він розуміє складність цього процесу і сподіваюся, що Європа якраз надасть необхідну експертну допомогу команді Трампа зрозуміти складність цього конфлікту і ситуацію у світі.
Угу. Ну, а що стосується Росії, яка тут перспектива? Чи виходить, що, до речі, всі ці території, про які ми говоримо, це все отримав Путін завдяки своєму придворному повстанцю, головорізу Пригожину. Виходить, що без Пригожина путінська армія не здатна втримати завойоване?
Виходить так, виходить так. Ну і це очевидно, що Вагнер тоді зіграв дуже важливу роль в приборканні повстанців в 15-му, 18-му, 19-му році, особливо коли мова заходила про штурм Алеппо і війну на півночі Сирії або в центрі біля Дамаску. Сьогодні вони не мають цих сил, які спроможні реалізувати такий сценарій. А як і раніше прогнозувалося, сирійська армія виявилася доволі немотивованою вести війну.
Угу.
Да? Тобто в перший момент після того, як вони зазнали поразки, тобто мотивація впала, ну і далі вже пішли, як кажуть, класичні близькосхідні ігри, коли всі домовляються з усіма і врешті-решт приймають той варіант, який їх більше всього влаштовує. І в даному випадку переважна більшість прийняла варіант просто втечі від повстанців і падіння режиму.
Ну і ви нас запевняєте, що це не якийсь, скажімо, сценарій обміну, скажімо, Сирії на Україну.
Ні, це зовсім. Ні, вони слухайте, ну всі пробують грати, всі пробують продати перемогу, всі пробують зробити. Якщо вже продавати, хто там може реально продавати перемогу? Це до певної міри американці, тому що вони там контролюють частину курдських і сунітських формувань.
Угу.
Ну, або контролюють, це умовно, все це умовно дуже.
Угу.
Розумієте, там не зрозуміло, хто кого контролює, чи вони їх, чи вони їх, чи Сполучені Штати їх. І турки, да, які, власне, завдяки їхнім зусиллям і цим перемовинам, які були, вдалося зупинити тоді наступ на Ідліб.
І сформувати життєздатний уряд в цій провінції і, відповідно, підготувати армію для наступу вже на Башара Асада.
Угу.
Тобто оці дві країни можуть як бодай пред'явити якісь реальні якби факти, да, свої участі.
Угу.
Всі решта це просто, ну, можна сказати, просто намагаються туди влізти і спрацювати, якби отримати все на халяву.
А скажіть, а тепер щодо домінування в Африці, в африканський континент. Чи Макрон захоче повернути свій вплив там, чи вдасться це Франції?
Ви знаєте, мені здається, що в значній мірі втрата впливу Франції в Африці пов'язана з самими настроями в самій Франції. Тобто мені здається, що переважна більшість політичного класу, еліти і не хочуть більше мати справу з цими країнами. Ну, принаймні, так виглядає, що модус операнді Франції з цими країнами, він суттєво змінився. І це в значній мірі викликало от таке незадоволення цих диктаторів французькою поведінкою і от пошуки інших патронів.
Угу.
Так що, звісно, є, очевидно, частина політикуму французької, яка хотіла повернутися в Францію, але з іншого боку, хто буде за все це платити? І оце питання ключове, яке, напевно, все-таки не призведе до того, що французи захочуть повернутися так, як це було раніше.
Угу. Угу. Ну і тепер вже точно на сам кінець. Доля Асада. Ми чули про те, що його літак зник з радарів, і що потім з'явилося повідомлення, що це інформація розроблена російськими спецслужбами. На що чекає тепер, як ви думаєте, в історичній перспективі, в історичному контексті?
Ну, в історичній перспективі на нього чекає суд, причому доволі жорсткий суд.
Угу.
Ви розумієте, що зараз будуть вскриватися факти катувань, вбивств, будуть вскриватися могили, будуть збиратися свідчення, власне, вони все постійно збиралися. Росія опиниться в ситуації, коли Сирія буде вимагати видачі Башара Асада, і це також ускладнюватиме для Росії можливості домовитися з повстанцями.
А він...
Хоча вони можуть, звісно, можуть його і продати за базу, да?
Да.
Але ну, це вже такий на рівні таких конспірологій.
Кажуть, що він просив притулку в Абу-Дабі, чому Емірати не надали йому такої можливості?
Ну, він перевіз туди свою родину, і, можливо, він і летів. Ну, Абу-Дабі сумнівна територія з точки зору притулку, тому що там ми вже знали цілу низку випадків, коли ті чи інші спецслужби викрадають тих чи інших політиків або бойовиків, або там представників спецслужб.
Угу.
Так що в цьому сенсі це ненадійна територія. Росія надійніша, звісно. Тому, очевидно, він обрав Росію. Але він перетворився тепер на повністю залежну фігуру від інтересів Путіна. Да? Ну, і він раніше був, відверто кажучи, не дуже <laughs> незалежний.
Ну тепер він просто заручник. То він був агентом, а тепер він заручник.
Так, він просто заручник, абсолютно вірно. Він просто заручник.
Ігор Семиволос, я дякую за цю можливість почути вашу точку зору про події в Сирії, які найбільше привернули нашу увагу останньої доби. Директор Центру близькосхідних досліджень з нами був на зв'язку. Сподіваюсь, не востаннє ми разом попрацювали. Дякую, пане Ігоре, і дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашої медіаплатформи. До побачення і на все добре.